Всім привіт! Презентую вам лот кросівки трекінгові жіночі та чоловічі бренду Newletics та Crivit. Є різних моделів та різних розмірів. Розмір від тридцять сьомого до сорок четвертого. Така моделька бренду Newletics. Жіночих кросівок розмір від тридцять сьомого буде до сорок першого. Чоловічі з розміром сорок два буде одна одиниця. сорок чотири буде теж одна одиниця. Всього в лоті дев'ятнадцять пар. Вартість лоту дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Ціна однієї пари п'ятсот три гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.